Всім привіт! Моє ім'я Юля, і сьогодні поговоримо про енергію двадцять першого аркану. Аркан світу, аркан мир. Що говорить аркан мир? Якщо у вас двадцять перший аркан стоїть в центрі, в кармічному хвостику, зверху або ж на портреті, це говорить про те, що ви людина, яка прийшла в цей світ сіяти, світити і, відповідно, випромінювати максимум духовності і, відповідно, вийти на новий рівень свого розвитку. І, знову ж таки, людина така духовна, тобто це говорить про те, що у вас наче як от закінчується певний цикл, да, і відбувається своєрідний вихід на новий рівень. Тобто двадцять перший аркан говорить про те, що вам потрібно руйнувати свої оці всі шаблони, які у вашій голові отут набудовані від попередніх втілень, і вибудовувати зовсім інші і нові шаблони. Знову ж таки, двадцять перший аркан має дуже багато страхів, дуже багато сумнівів і дуже багато шаблонів, які нав'язані вам суспільством. До речі, якщо у вас цей двадцять перший аркан стоїть отут в кармічному хвостику, то у вас буде просто нереальна кількість шаблонів. Наприклад, гроші даються важко. Там, наприклад, всі не жили багато, то нема чого й починати. Да? Всі крадуть, там всі не такі, все погано. Якщо кудись поїхати, то сто відсотків ти попадеш в аварію. Якщо, наприклад, летіти літаком, то ти сто відсотків розіб'єшся і так далі. двадцять перший аркан – це аркан шаблонів. І ваша місія душі в цьому світі для того, щоб зруйнувати ці шаблони. Якщо ви в мінусі, то у вас буде завжди таке відчуття, що все не так, все не то, іначе ви один єдиний чи одна єдина проти всіх, наче ви проти системи, наче ви весь час всіма боретесь, всім доказуєте, і всі такі тупі, і всі вас не розуміють, і ви не розумієте, чому вас не розуміють, да? І ви весь час вивойовуєте і доказуєте свою точку зору, свою позицію, що ви така, і, або такий, що у вас все так класно, що у вас все, все там гарно, і от я роблю так, і ти роби так. Оце така, знаєте, позиція двадцять першого аркану в мінусі – це те, що людина сама розуміє, що це шаблони її, да? Або навіть не розуміє, що це її шаблони, але відповідно я так роблю і ти маєш так робити через те, що ну, така система, так працює все, не, не буває по-другому. І люди з двадцять першим арканом, вони прийшли в цей світ для того, щоб пропрацювати свої шаблони, щоб вивести і зруйнувати свої шаблони на новий і новий рівень, вийти з по розвитку духовності, по розвитку голови, да? По розвитку свідомості. Знову ж таки, якщо ви дієте залежно від вашого аркану в мінусі, то ви будете весь час всіма боротися, бадатися, ви будете всім доказувати, і ви будете всім, знаєте, як наче, от ви навіть підете на базар, да, на ринок, в супермаркет, будь-куди, Ви зустрінете іншу людину, і у вас з нею заруба, така заруба буде, прямо доказування, що от я, я знаю, я вмію, я так-то, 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 так-то. А наче інша людина вас не чує, да, не розуміє, і у вас знову таки починається агресія, ви приходите з тою агресією додому, починаєте всім доказувати, що я така-то справедлива, я ж так, я ж так. А ваша задача в цьому світі вийти на новий рівень розвитку своїх шаблонів. Якщо ваш аркан в мінусі, то ви будете дуже отакі, знаєте, як вузькі в такому погляді, от у вас є просто от ліво і є право, да? Або право-ліво, да? І у вас немає більше іншого погляду. Тобто ви будете не приймати, наприклад, того, що там е, дівчинка з дівчинкою, да? Що хлопчик з хлопчиком, ви цього взагалі не могтимете прийняти. Ви не будете приймати розуміння того, що, наприклад, там старша людина з е, дуже молодою людиною може одружитися. Да? Ви будете не приймати, там, наприклад, тої позиції, що інша людина заробила тих грошей, да? Там купила собі дуже дорогу машину, а ви будете це позиціонувати в ситуації вкрали, накрали, там десь обдурили, десь там щось когось обманули і так далі. Тобто весь ваш акцент уваги буде прикутий до шаблонів, які ви притягли уже з минулих втілень. Відповідно, десь ви щось зробили самостійно, такий висновок, десь вам хтось про це сказав, десь ви зрозуміли, що саме так має бути. І, відповідно, знову ж таки, ваша задача пропрацювати ті шаблони, да, і рушити їх. І от дуже круто, коли у вас двадцять перший цей аркан стоїть, наприклад, в характері, да, або ж, наприклад, в кармічному хвості, і ви відстежуєте за собою ось ці шаблони. Наприклад, ви йдете в магазин, да, ви прийшли в магазин і кажете, ого, хтось там купив на тисячу гривень, накрали ці гроші, оце да, оце накрали. В мене, звісно, ні. Я чесна, я правильна, я все правильно роблю, а ті крадуни, вони там такі погані, а я буду жити справедливо. І дивіться, це ж ваш шаблон, це ж ваша точка зору. От відслідкуйте, що от у вас такий шаблончик, і пропрацюйте їх. Хто вам сказав про те, що вони накрали? Ви бачили, як вони крали. От дійсно ви там дали їм ту частину грошей, яку накрали вони, да? І так далі, розумієте? Тобто ваша задача розрушити свої шаблони, які у вас в голові. Або, знову ж таки, люди з двадцять першими арканами, вони, їм дуже круто, просто от класно подорожувати і їхати за кордон, їхати за межі простору. І чим більше ви подорожуєте, чим більше ви їдете за кордон, або щось інше вивчаєте, або закордонне щось вивчаєте, то це для вас от прямо посилює вашу енергію. І ось тим людям, в кого двадцять перший аркан, прямо дуже рекомендується вивчати закордонні мови, тобто іноземні мови. Навіть можете ту саму англійську мову почати вивчати, можете поїхати за кордон, попрацювати за кордоном, да? Можете, наприклад, працювати, до, до речі, якщо у вас ці аркани стоять на професійному там рівні, да? То ви можете навіть працювати в закордонній компанії, і саме це виведе ваші аркани ще більший плюс, і ще більшу прокачку, і ще більший такий розвиток. Отож, кому було цікаво, з вами на зв'язку і всім пока-пока.